Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас у космічну подорож. Готувались. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце, планети, ясні зорі, комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну подорож. Комети, планети, метеорити орбіту свою зможуть легко знайти. Сузір'я чудові, мов сни кольорові, могутні галактики, цілі світи. Все до всього, неживого і живого, словом одним скоріше назви. Малята, а дайте мені відповідь на запитання. Куди можна полетіти на ракеті? Так, на ракеті можна полетіти в космос. А що ж таке той космос? Молодці! Космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. А що ми можемо там побачити? Малята, що ж ми можемо побачити в космосі? Вірно, в космосі ми можемо побачити і планети, і зірки, і метеорити. На чому ж можемо добиратись до космосу? Так, в космос ми відправимося на ракеті. Малята, подумайте, дайте відповідь. А що потрібно одягнути для подорожі в космос? Вірно, для космічної подорожі потрібно одягнути скафандр. Всі по місцях. Починаємо зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Полетіли! Малята, ми з вами вже в космосі. Подивіться, скільки ж там безліч ракет. Нам потрібно знайти дві однакові ракети. Подивіться уважно, поміркуйте, знайдіть дві однакові ракети.
Малята, всі знайшли дві однакові ракети? Молодці! На картинці дві однакові ракети позначені кружечком. Перевірте себе. Малята, у космосі мешкають іншопланетяни. Та вони розгубилися і не можуть знайти свій космічний корабель. Давайте їм допоможемо. А для цього нам потрібно розглянути, на яку ж геометричну фігуру вони схожі, який космічний корабель їм підійде. Приступаємо до роботи. Ці інопланетяни такі кумедні, вони так схожі на геометричні фігури. Один схожий на овал, другий схожий на трикутник, а третій схожий на круг. Хто на яку саме геометричну фігуру схожий? Давайте будемо міркувати. Перевіряємо, чи всі справилися з цим завданням. Уважно дивіться. Круглий інопланетянин вибрав собі тарілку круглої форми. Трикутний інопланетянин вибрав собі космічну тарілку трикутної форми. А овальний інопланетянин вибрав собі корабель овальної форми. Ці інопланетяни сіли в свої космічні тарілки і полетіли у своїх справах. Щасливої їм дороги! Ми, малята, продовжуємо далі космічну подорож. Малята, уважно подивіться в ілюмінатор. Кого або що ми бачимо у космосі? Давайте ж їх порахуємо. У космосі безліч зірочок, але яскравих аж порахуємо. Одна зірочка, дві зірочки, три зірочки, чотири зірочки, п'ять зірочок. Ми бачимо аж п'ять яскравих зірочок. А скільки ж ракет летить в космосі на даний час? Одна ракета, дві ракети, три ракети. На даний час у космосі летить всього три ракети.
А скільки ж там інопланетян? Рахуємо. Один інопланетянин, два інопланетянина, три інопланетянини, чотири інопланетянин. Так, на даний час у космосі летить аж чотири інопланетянина. А скільки ж ми бачимо космічних тарілок? Одна космічна тарілка, дві космічні тарілки. Ми бачимо всього дві космічні тарілки. А скільки ж нам видно планет? Уважно подивіться. Я бачу одну планету. А скільки ж космонавтів? Рахуємо. Один космонавт, два космонавти. У космосі на даний час летить всього два космонавти. Молодці, малята! Малята, гляньте на екран. Що зображено на екрані? Так, молодці! На екрані зображена ракета. Уважно розгляньте, поміркуйте, скажіть мені, з яких геометричних фігур складається ракета? Молодці, малята! Ракета складається з таких геометричних фігур: трикутників, кружечків та прямокутників. А давайте зараз порахуємо, скільки ж тих трикутників, кружечків та прямокутників. Уважно дивіться. Я бачу три трикутники, а ви порахуйте. Один трикутник, два трикутники, три трикутники. На ракеті всього три трикутники. А скільки ж кружечків? Так, два кружечки. Молодці. А скільки прямокутників вмістилося в ракету? Один прямокутник, два прямокутники, три прямокутники. В ракету вмістилося три прямокутники. Молодці, малята, і з цим завданням ви справились. Продовжуємо нашу космічну подорож. Гляньте знову в ілюмінатор. Що ви там бачите? Будьте уважні, подивіться, що ж там зайве. Тільки будьте дуже-дуже уважні.
Так, малята, перевіряємо, чи всі були уважні. Подивіться перший ряд. Там аж скільки ракет? Так, чотири ракети. Але третя ракета летить вліво. Йдемо далі. В другому ряду хто в нас? Вірно, чотири космонавти. Але подивіться уважно, другий космонавт летить вправо. І в останньому третьому рядку що в нас? Так, зірочки. Але четверта зірочка не яскрава і трішки потемніла. Молодці, малята! Запрошую, малята, вас трошки відпочити, повеселитись і розім'ятись. Фізкульт хвилинка. Ми в ракету дружно сіли, присіли, піднялися, присіли, піднялися, присіли, піднялися. І у космос полетіли. Махаємо руками. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Повз малі планети зорі. Стрибаємо вліво, стрибки, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Летимо, як метеори. Покружляли на своєму місці. Один раз покружляли, два рази покружляли, третій раз покружляли. Обігнали ми комету, руки в боки, стрибаємо на місці. Ну, хто вище, вище, стрибаємо. Повернулись на планету. Покружляли на своєму місці. А які ви молодці! Відпочили, а тепер продовжуємо космічну подорож.
Рада вас вітати в творчій майстерні. Сьогодні ми з вами, малята, будемо клеїти ракету, на якій будемо летіти в космічну подорож. Для цього мені потрібно аркуш блакитного картону, серветка, пензлик, клей та геометричні фігури заготовки. Так, спочатку ми з вами складемо ракету. Це буде основа ракети. Так, тепер ми зробимо Так, прикладаємо трикутнички жовтого кольору. І ще один трикутничок. Так. І два блакитних кружечки. Це будуть ілюмінатори. Подивіться уважно. Наша ракета складається з одного прямокутника червоного, з трьох жовтих трикутників та двох кружечків. Починаємо роботу. Набираю на пензлик клей, намащую клеєм, однією рукою притримую, іншою рукою розмазую клей. Намастила, обережно приклала, серветочкою притискаю, притискаю. Так, тепер намащу прямокутний прямокутник червоного кольору, розмазую клей по всьому прямокутничку, по всій цій смужечки. Рівномірно клей розмазую. Так, готово. Прикладаю свій червоний довгий прямокутничок до жовтого трикутничка. За допомогою серветочки притискаю, витираю зайвий клей, беру другий жовтий трикутничок, на пензлик набрала клею і намащую жовтий трикутничок з виворотньої сторони, не з кольорової, а з білої, з виворотньої сторони. Так. Прикладаю трикутничок щільненько до прямокутничка, притискаю серветкою, витираю зайвий клей. Так, мені залишилося приклеїти ще маленький жовтий трикутничок.
Роблю ту саму роботу, що й до цього. Однією рукою тримаю, іншою намащую. Тепер притискаю жовтий трикутничок щільненько до червоного прямокутника зверху. Притиснула, тримається. Тепер беру один кружечок. Це будуть ілюмінатори в ракеті. Це такі віконечка, дітки. Ілюмінатори – це віконечка. Так, приклеюю до основи, витираю зайвий клей. Так, притиснула, тримається. Зараз намащу ще один кружечок, набрала клею, пальчиком тримаю і розмазую клей. Готово. Обережно беру кружечок, притискаю за допомогою серветки і витираю, притискаю, забираю зайвий клей. Все, я готова в подорож. А ви готові?
Ось, малята, і підходить до кінця космічна подорож. Нам пора вже повертатися на нашу планету. Як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. Але щоб потрапити додому на нашу планету, потрібно спочатку пройти лабіринт. Проходимо лабіринт за допомогою пальчика. Малюємо лабіринт, нашу доріжку в повітрі. Погляньте, малята, наш шлях по лабіринту позначений червоною лінією. Всіх так вийшло. Молодці! Летимо додому на планету Земля. Ось ми вже з вами і вдома. Малята, вам сподобалась космічна подорож? Надіюся, що дуже сподобалася. Малята, я чекаю на фото ваших робіт. Ви сьогодні були молодці. До побачення!